Системні аксесуари від бренду SABER. Дивіться, все, що потрібно для газового гриля, щоб готувати всю кухню, всі страви і ну, не шукати якихось альтернатив. Дивіться, десять дев'ятсот дев'яносто. Ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім інструментів, які один другого доповнюють. І ми можемо готувати як на пару, так смажити, так і великі, скажімо, шматки готувати. Готувати м'яско і одразу гарнір до нього. І отакі от там перчики чи улюблену глибокої заморозки овочі е, приготувати там навіть на пару. Тобто все продумано під ключ. Заходьте в West Fireplace за найкращими аксесуарами до газових грилів. Місто Вінниця, Магістратська, сто п'ятдесят шість А, Ж К Парк Тауер.